Війна вступає в свою вирішальну стадію. І Україна перед обличчям ворога, чи це на лінії фронту, чи за столом переговорів, має бути сильною. На практиці ж відбувається діаметрально протилежне. Тільки що ми повернулися з лінії фронту, і сказати, що ситуація важка, це дуже дипломатично. В підрозділах не вистачає вибухівки, зброї, дронів, ребів. Там катастрофічна ситуація з менеджментом, тому що Верховний головнокомандувач рік тому звільнив найкращих офіцерів, відправив їх в запас. Але замість того, аби зайнятися війною і посилювати Україну за столом переговорів, влада в своїй голові вже перемогла Путіна і живе виборами. Вона оголосила війну децентралізації, військовим і, головне, лідеру опозиції Петру Порошенку і всій європейській солідарності. Щодня на телекомийках Банкової ми бачимо погрози, нові кримінальні справи, бруд. Але зараз сорок пасквілянтів від «Слуги народу» вирішили взагалі спровокувати парламентську кризу і написали пасквіль в регламентний комітет з вимогою позбавити Петра Порошенка права на одне пленарне засідання відвідувати е, Верховну Раду України, а в умовах воєнного стану одне пленарне засідання триває півроку, з лютого до серпня двадцять п'ятого року. Хто за це проголосував? Слуги і О П З Ж, бо в них давно ширка. І так, це їх мрія – залишитися в залі самим і голосувати все те, до чого вони ведуть країну, до капітуляції. Тому що слово «перемога» якимось чином зникло з е, слів е, Верховного Головнокомандувача, а сюди вони виставляють своїх міньйонів, клоунес, які паскудять щодня Збройні Сили України і паскудять саму Україну. Друзі, ми вимагаємо від вас, ви проголосували разом з О П З Ж е, це рішення. Е, ви знаєте, я хочу сказати, ображає парламент те, кого слуги сюди привели. Ображає парламент той список, який Зеленський сюди привів. Ви хочете проголосувати це рішення? Ми вимагаємо сьогодні поставити на голосування постанову про позбавлення Порошенка права відвідувати одне пленарне засідання, і ми побачимо ваше справжнє обличчя. Чи готові ви перед тим, щоб об'єднуватися перед обличчям ворога, замість того, щоб вирішувати справи, необхідні для нашої армії, займатися клоунадою, займатися знищенням парламентаризму, займатися знищенням і руйнацією державних інституцій? Ось обличчя команди Зеленського, ось кого він привів до Верховної Ради.